Хай радіють у славі святі, хай співають на ложах своїх. Псалом 149, 5 вірш. Псалмист звіщає, що в цей час святі спочиватимуть на своїх ложах, співаючи Богу хвалу. Цей вираз не мав би для нас значення, якби з інших віршів Святого Письма ми не дізнались, що ложе представляє віровчення, тобто чиєсь сукупне релігійне переконання. На даний час справжні святі Бога мають ложа повного і відповідного розміру, а також просторе та тепле покривало. У цьому пророчому представленні показано, що вони почувають себе невимушено, відпочиваючи у вірі, тоді як інші неспокійні і почувають